Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую дуже смачненьке та крихке печиво з повідлом. Ось такі квіточки. Як називається печиво, не знаю, тому що ось як колись весілля робили в селі, наймали кухарку, приїжджала кухарка і тоді місить свої коржики всякі, печиво, тістечка, торти. Ось ми так сходилися, всі сусіди допомагали. І якщо мені сподобався рецепт, я собі записувала. І ось в мене записаний рецепт кухарки Наді. Смачне печиво. В миску сипаємо борошно і потрібна одна пачечка маргарину. Я беру не маргарин, а беру ось домашнє масло. Натираю його і буду перетирати в крихту. Досипаю ще борошна і вкидаю смалець. Одна склянка смальцю потрібно. Ось в селі раніше нас не одне весілля не обходилось без цього печива, тому що раз куштували його на одному, дійсно смачно, тоді приходиш допомагати на друге весілля готувати і зразу замішую ось таке печиво. До крихти з масла і смальцю додаємо триста грам сметани. Борошна потрібно три склянки. В мисці мені тяжко, викладаю на стіл і буду замішувати тісто. Спочатку тісто дуже так тяжко замішується, виходить таке тугеньке, але ж неодмінно трішки часу і все виходить добре. Замішуємо тісто, воно виходить тугеньке, відправляємо його на холод. У мене може постояти цілу ніч. Я можу замісити на ніч, а на другий день можу вже його пекти. Воно як постоїть на холоді, такий вигляд такий має, як листкове тісто. Треба розкачати дуже тоненько. Бачите, ось в мене навіть, вроді, здається, тоненько, але це ще грубо, треба ще тонше. Тому що коли печиво печеться, воно піднімається в ширину, не росте, а в висоту. І видавлюю ось таку квіточку. Ну, звісно, можна, що кому подобається, але зазвичай такі ось так виробляли. І дуже треба густенько складати. Духовку розігріваю на сто вісімдесят градусів. Перша дечка печива в мене пеклася при сто вісімдесят градусів двадцять хвилинок. Тому що було швидше, я другу включила на двісті і пекла вже п'ятнадцять хвилинок. Тому можна пекти при двісті градусах п'ятнадцять хвилинок. Одну дечку потрібно пекти цілу квіточку, другу дечку розкачуємо і робимо ось таку дирочку. Ось подивіться, бачите, як воно починає підніматися. І навіть це печиво навіть не буде приставати вам і гарно відставати все без пергаменту.
Ось так, бачите, густенько складаю, тому що воно піднімається і не зліпається. Це вже в мене йде третя дечка, це вже ось так роблю пів дечки такої, пів дечки такої. Ось подивіться, яке воно гарненьке, вже рум'яне, і вже можна буде діставати його. Скидаємо і даємо йому охолонути. Не гарячим, так як зазвичай де, деякий рецепт печива мочаємо гарячим цукрову пудру. Тут а ні, тут потрібно мочати холодним, тому що коли гаряча, розтає цукрова пудра. Обвалюю печиво в цукровій пудрі і буду склеювати його ось таким абрикосовим повідлом. Воно доволі густе, тому дуже гарно підходить і не розтікається. І гарно тримається. На квіточку, яка без дирочки, накладаємо повідло. Зверху накладаємо квіточку, яка з дирочкою. Притискаємо, щоб так повідло нам вилізло в цю дирочку. І все, печиво готове. З цієї порції виходить дві великих миски. Чотири дечки в мене вийшло печива. Дві я зробила, отак робила дечка, квіточка ціла, друга дечка квіточка з дирочкою. Потім вже дві дечки я клала так по пів. І ось подивіться, яка велика повна миска вийшла. Це з пів порції. І ще не кажучи те, що поки ми обвалювали цукровій пудрі, вже дітки в мене трішки з'їли. Тому виходить дуже велика порція смачного крихкого печива. Кому сподобалось ось таке рецепт такого смачного крихкого печива, готуйте собі на здоров'ячко і смакуйте. А я буду вам дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.